Привіт, друзі! Японське тюнінг-ательє Wald International представило ексклюзивний пакет покращень для Toyota Land Cruiser Prado під назвою Desert Series Black Bison Edition. Цей агресивний позашляховий обвіс явно створювався як відповідь на брутальні версії Mercedes G-Class від Brabus, але в більш доступному та практичному форматі, що підходить для реального бездоріжжя. Після довгого очікування, пов'язаного з публікацією перших рендерів на виставці Osaka Auto Messe, було представлено остаточну версію, яка безумовно виправдала очікування. У процесі розробки компанія планувала випустити дві версії: одну із збільшеним кліренсом, а іншу із заниженою підвіскою. Поки що в серію запустили ліфтований варіант, який максимально наголошує на позашляхових якостях Prado. Як і в більшості робіт тюнерів, Black Bison Edition робить ставку на максимально виразний вигляд. Передня частина автомобіля зазнала значних змін. Новий масивний бампер із складною геометрією повітрозабірників та додатковими світлодіодними денними ходовими вогнями надає автомобілю агресивного вигляду. Захисна алюмінієва пластина в нижній частині не тільки покращує зовнішній вигляд, але й підвищує функціональність при подоланні важких ділянок. Одним із ключових елементів став величезний повітрозабірник на капоті, що підкреслює міць автомобіля, а виступ на даху з інтегрованими плавниками та LED-підсвічуванням додає футуристичні нотки, роблячи Prado ще більш унікальним. У профіль Black Bison Edition виглядає ще більш вражаюче завдяки масивним розширювачам колісних арок, які створюють відчуття сили, підкреслюючи збільшену колію. За арками ховаються нові великі колеса з грязовою гумою, готові впоратись із будь-яким дорожнім та позашляховим випробуванням. Підвіска була ліфтована, що не тільки збільшило кліренс, а й зробило загальні пропорції автомобіля ще більшими. Ззаду також внесли чимало змін, включаючи спортивний дифузор на задньому бампері та декоративні вентиляційні елементи, що надають позашляховику ще більше гоночного стилю. На додачу до всього компанія встановила додаткове антикрило на задньому спойлері. Щоправда, його доречність викликає питання. Для позашляховика воно не несе практичної користі, але безумовно додає автомобілю харизми. На раніше представлених рендерах можна оцінити і занижену версію Prado, розраховану на асфальтове використання. Ця модифікація отримала спортивну підвіску, величезні колеса з низькопрофільними шинами та агресивне обважування. А що ж ховається під капотом? Тюнери поки не розкривають інформацію про можливі доопрацювання двигуна, проте власники можуть самостійно підвищити потужність гібридної, бензинової чи дизельної версії. Поки невідомо, чи з'явиться цей комплект поза Японією, а його вартість залишається загадкою. Тим не менш, для тих, хто шукає щось подібне, компанія вже пропонує схожий тюнінг-пакет для Toyota Land Cruiser 300. Залишається лише чекати на нові подробиці і стежити за новинами.